Домашнє соління здавна займали особливе місце у сільському господарстві та побуті. Для селян огірки й помідори в діжках були не лише смачним доповненням до столу, а й надійним способом забезпечити родину вітамінами на довгу зиму. У ті часи, коли холодильників ще й близько не було, діжка з соліннями стояла у кожній хаті, в погребі чи холодній коморі. Це була справжня комора здоров'я, бо саме завдяки правильному засолу овочі зберігалися свіжими, хрусткими й придатними до вживання аж до весни. Кожна господиня знала свій перевірений рецепт і берегла його як сімейну таємницю. Сільські люди завжди розуміли, що посієш і виростиш влітку, те й будеш їсти взимку. А зима довга, і на городі вже нічого не знайдеш. Тому овочі з власного врожаю треба було обов'язково зберегти. Картоплю, буряк чи моркву закопували в ями та бурти, капусту квасили у діжках, а огірки та помідори засолювали разом, щоб мати до столу смачну закуску. Діжкові соління цінувалися особливо, бо вони мали неповторний смак. Хрусткі огірки й духмяні помідори, настояні на листі вишні, смородини, дуба із додаванням кропу, часнику, хрону, чорного перцю. Усе це створювало такий аромат, що навіть сусіди приходили подивитися і скуштувати. Важливість засолу була ще й у тому, що це справжній спосіб збереження врожаю без втрат. Якщо овочі просто залишити у погребі, вони швидко псувалися б. А в діжках, завдяки розсолу та правильному догляду, вони стояли місяцями. Саме тому селяни уважно ставилися до кожної деталі: яка вода береться, яка сіль, які спеції, в яку пору року солити найкраще. Недарма й казали: добрий розсіл – то половина справи. Крім того, соління в діжках завжди мали ще й практичне значення у сільському побуті. Коли приходили гості чи родичі на свята, господиня діставала з погреба глиняний глечик із хрусткими огірками та наливала миску ароматних помідорів. Це була справжня окраса столу, і ніхто не уявляв зимових застіль без таких страв. Для чоловіків це була найкраща закуска до чарки самогону, а для дітей – ласощі, які вони хрумкали, сидячи біля печі. Такі прості, але водночас важливі дрібниці створювали відчуття затишку й добробуту в кожній хаті. Варто відзначити й те, що соління виконували ще одну важливу роль – вони підтримували імунітет у холодний час.
У селі знали, що хрусткий огірок із розсолу краще допомагає від похмілля, ніж будь-які ліки, а томатний сік із бочки чи просто шматок солоного помідора дарували організму вітаміни й силу. У селянській родині все використовувалося з користю і навіть розсіл не виливали. Ним лікували застуду, додавали до борщу чи вживали просто так, щоб підкріпитися після важкої праці. Засолювання овочів у діжках було також своєрідною школою господарності для молодих господинь. Кожна дівчина мала навчитися правильно підбирати пропорції, знати, скільки солі потрібно, як підготувати дерев'яну діжку, як зробити так, щоб овочі не втратили свій смак і не зіпсувалися. Якщо господиня вміла добре солити огірки й помідори, про неї говорили, що це справжня хазяйка, і до її порад дослухалися. Це була своєрідна мірка жіночої мудрості та досвіду. У наш час діжкові соління теж не втратили актуальності, хоч тепер і є холодильники, морозильні камери, магазини, повні різноманітних консервованих овочів, проте смак домашніх солінь у дерев'яній діжці ніякі покупні банки не замінять, і сьогодні багато господарів повертаються до цієї традиції. Одні ставлять у погребі справжні дубові діжки, інші використовують менші бочки з харчового пластику, але принцип лишається той самий. Хрусткі огірки та соковиті помідори мають бути на кожному столі взимку. Таким чином, тема домашніх солінь у діжках – це не лише про їжу, це про традицію, спадковість і зв'язок поколінь. Це про турботу про сім'ю, про відчуття достатку і радості навіть у холодний зимовий час. Це про те, як селяни вміли зберігати дари літа і передавати цю мудрість далі. І навіть сьогодні, коли життя змінилося, а технології стали іншими, діжкові соління залишаються символом сільської хати, затишку та доброго господарювання. Щоб огірки й помідори в діжках вдалися смачними і збереглися на довгу зиму, треба знати кілька основних правил і триматися перевірених порад. Найперше – це вибір діжки. У селі завжди надавали перевагу дубовим діжкам, бо дубове дерево надає розсолу особливого присмаку і робить овочі більш хрусткими. Дуб має природні дубильні речовини, які зупиняють розвиток шкідливих бактерій і дозволяють тримати овочі міцними аж до весни. Якщо ж діжки дубової нема, то брали липову чи вільхову. Але вже тоді розуміли, що смак буде інший, а термін зберігання трохи коротший. Перед тим, як солити, діжку треба було добре вимити і обдати окропом, а інколи ще й пропарити над вогнем, щоб усі шкідливі мікроби зникли і дерево набралося чистоти. Другий важливий момент – це вода.
Для засолу вживали виключно чисту, джерельну або криничну воду. Вона мала бути м'якою і приємною на смак. Якщо вода була жорсткою або мала сторонній запах, то й овочі ставали м'якими, в'ялими і не такими смачними. У сучасних умовах, коли не кожен має доступ до джерела, радять хоча б відстояти воду у відрі кілька годин, а ще краще прокип'ятити й охолодити, бо якість води напряму впливає на результат усього засолу. Третє правило – це правильна сіль. У селі ніколи не використовували йодовану чи дрібну сіль, бо вона робить овочі м'якими і непридатними до зберігання. Завжди брали кам'яну, грубого помолу, чисту й без домішок. Вона добре розчиняється у воді і надійно захищає овочі від псування. Сіль була основою розсолу, і господині знали, що тут економити не можна. Пропорція вважалася золотою – приблизно п'ятдесят-шістдесят грамів солі на літр води, тобто дві столові ложки з гіркою. Ця кількість перевірена часом, бо занадто солоні овочі вже не так смачно їсти, а якщо солі замало, почнеться гниття. Наступне – це підготовка овочів. Огірки треба було брати свіжі, зібрані того ж дня або напередодні, невеликі і рівні. Перестиглі огірки з жовтизною відразу відкладали, бо вони не тримаються в розсолі. Помідори також відбирали середні або дрібніші, з міцною шкіркою, щоб не лопали. Найкраще підходять сливоподібні сорти. Перед засолом усі овочі ретельно мили і замочували у холодній воді кілька годин, щоб вони напилися вологи. Це робило їх хрусткішими після засолу. Особливу роль відіграють спеції та листя. Тут сільський досвід безцінний. У діжку завжди клали листя вишні, смородини, дуба, винограду, а ще хрін, корінь і листя. Вони додають аромату, але найголовніше, вони допомагають тримати овочі міцними. Кропове насіння, парасольки, часник, чорний перець горошком – усе це також йшло у справу. У різних селах мали свої звички. Одні ще додавали гострий перець чи гірчичне насіння, інші клали шматочки яблук чи навіть скибку житнього хліба для швидшого бродіння. Усе це створювало різний смак і відрізняло господиню від інших. Не менш важливим було й укладання овочів у діжку. На дно клали шар листя та спецій, далі ряд огірків чи помідорів, потім знову листя і так шарами до самого верху. Завжди стежили, щоб овочі лежали щільно, але не були притиснені занадто сильно, бо тоді могли полопати. Зверху знову накривали листям, а тоді заливали все розсолом. І тут важливо, щоб овочі були повністю вкриті водою, бо якщо якийсь шматочок залишався на повітрі, то він швидко псувався.
Коли діжку вже заливали, зверху ставили дерев'яний кружок, а на нього камінь чи глиняний гніт. Це робилося для того, щоб усі овочі трималися під водою. У перші дні діжку залишали в теплій кімнаті, щоб почався процес бродіння. За кілька днів розсіл ставав каламутним, з'являлися бульбашки – це знак, що процес іде правильно. Тоді діжку переносили в холодний погріб чи підвал, де овочі вже дозрівали і зберігалися всю зиму. Ще одна порада від старших господинь – час від часу оглядати діжку. Якщо зверху з'являлася плівка чи білий наліт, його обережно знімали чистою ложкою. Також раз на кілька тижнів розсіл можна було оновити, злити частину й долити свіжого, але вже з тією ж самою кількістю солі. Це гарантувало, що овочі не зіпсуються. Сьогодні, коли багато хто користується пластиковими або емальованими бочками, ці поради не втратили своєї сили, бо основа засолу завжди одна: чиста діжка, добра вода, правильна сіль, відбірні овочі і духмяні спеції. Якщо все зроблено з душею, то й результат буде на славу. Таким чином, головні методи та поради для засолу в діжках тримаються на простих речах, перевірених поколіннями. Кожна деталь важлива: і матеріал діжки, і якість води, і пропорції солі, і навіть те, як накрили кружком та гнітом. Коли все зроблено правильно, то огірки будуть хрустіти, а помідори пахнути на весь двір, і господар зможе з гордістю пригостити своїх гостей у будь-яку пору зими. У кожному селі завжди були свої секрети засолу, які передавалися від баби до матері, від матері до доньки. Якщо уважно придивитися, то навіть у сусідніх хатах могли бути зовсім різні на смак огірки й помідори, хоч брали ті самі спеції і ту саму сіль. В одному дворі овочі були хрусткі, пряні, з виразним запахом кропу й часнику, а в іншому – м'якші, з легким присмаком яблук чи навіть меду. І це все завдяки дрібним хитрощам, які кожна господиня вважала своїм секретом. Наприклад, старі люди часто додавали до діжки кілька кислих яблук. Казали, що тоді і розсіл виходив прозорішим, і овочі набирали приємного смаку. У деяких місцях на Поліссі практикували класти до засолу гілочки дуба і навіть шматочки дубової кори. Це надавало овочам особливої міцності, вони стояли хрусткі аж до Великодня.
А от на півдні України часто використовували виноградне листя, яке додавало легку кислинку й тонкий аромат. Ще один цікавий спосіб – це засол з додаванням шматочка житнього хліба. Його клали наверх діжки на кілька днів, щоб пришвидшити бродіння. Потім хліб виймали, а овочі залишалися з особливим домашнім присмаком. Цей метод був популярний тоді, коли треба було зробити соління швидко, наприклад, до якогось свята чи ярмарку. Згадували також і про те, що в старі часи не кожна родина могла дозволити собі багато спецій. Часник чи чорний перець були цінністю, тому обходилися тим, що мали під рукою – листям смородини, кропом, коренем хрону. І хоч спецій було менше, але смак був не гірший. Навпаки, у простоті відчувався справжній дух села. З часом методи трохи змінювалися. У радянські роки почали частіше використовувати емальовані бочки чи навіть трилітрові банки, бо вони були доступніші і легші у догляді. Але смак овочів у таких ємностях завжди трохи відрізнявся від тих, що стояли у дубових діжках. Старші господарі завжди казали: у банці засол то так для міста, а справжня закуска тільки з бочки. І в цьому була правда, бо дерево давало овочам інший аромат, якого в склі ніколи не буде. Сучасні господині нерідко користуються пластиковими харчовими бочками. Це зручно, бо вони легкі, їх легко мити, не треба переживати, що вони потріскаються чи потемнюють. Та все одно багато хто відзначає, що смак у таких засолів інший, ніж у дерев'яних. Пластик не додає нічого від себе, а дубове дерево завжди грає у розсолі і створює особливу нотку. Тому ті, хто цінує старовинні традиції, намагаються знайти справжню дерев'яну діжку, навіть якщо вона невеличка. З народних методів важливо також згадати про спостережливість. Старі люди добре знали, що погода теж впливає на якість соління. Якщо засолювати в теплі дні, то процес бродіння йшов надто швидко і овочі могли перетворитися на кашу. Тому завжди чекали похолодання. Кінець серпня чи початок вересня – саме тоді найкраще закладати діжки. У деяких селах навіть виводили приказки на цю тему. Не спіши з огірком у діжку, бо не діждешся смаку. Ще одна порада з народної практики – не лінуватися перевіряти діжку.
У селі завжди казали: діжка без догляду – пропаща справа. Раз на тиждень господиня заглядала під кружало, знімала пінку чи плівку, а за потреби підливала трохи розсолу. І саме завдяки такій уважності соління стояли довго і радували всю зиму. Цікаво й те, що навіть у межах однієї родини могли бути суперечки, як краще солити. Одні казали, що огірки мають бути з хрускотом, тому солі треба більше, інші наполягали, що важливий м'який смак, і тоді солили менш концентрованим розсолом. Дехто обов'язково додавав цукор для балансу смаку, інші категорично заперечували, вважаючи це міською вигадкою. Такі дрібні розбіжності і творили різноманіття рецептів, завдяки якому кожна діжка мала свою індивідуальність. Порівнюючи старі та сучасні підходи, можна сказати одне: основа лишилася тією ж, як і сто і двісті років тому. Для доброго засолу потрібні чиста діжка, якісна вода, добра сіль і душа господині. Змінилося лише те, що тепер маємо більше зручностей і вибору. Але попри всі новації, багато хто досі вірить, що найсмачніші соління – саме ті, що зроблені за народними методами, так як робили наші бабусі. І це не випадково, бо в цих простих секретах збереглася не лише кулінарна мудрість, а й частинка душі села. Коли ми підбиваємо підсумок усього сказаного, то бачимо: діжкові соління – це не просто спосіб приготування овочів, а ціла культура, яка формувалася віками і передавалася з покоління в покоління. Щоб мати добрий результат, треба пам'ятати кілька основних правил і не нехтувати жодною дрібницею. Перше, на що слід звернути увагу, це сама тара. Дубова діжка чи бочка дає овочам не лише місце для зберігання, а й особливий смак і тривалість. Тому, якщо є можливість, варто мати саме дерев'яну посудину, хоча і сучасні пластикові бочки можуть стати заміною. Головне, щоб вони були чистими, без сторонніх запахів і призначені для харчових продуктів. Друге – це вода й сіль. Тут помилка неприпустима. М'яка джерельна вода й груба кам'яна сіль – найкраща основа для надійного розсолу. Якщо використовувати дрібну або йодовану сіль, огірки й помідори зіпсуються, стануть м'якими, а інколи навіть гіркими. І хоча сучасні господині часто мають під рукою різні добавки, головний принцип незмінний – сіль має бути чистою, без домішок, у правильній кількості. Третє – відбір овочів. Для соління беруть лише свіжі, міцні й здорові плоди. Жовті чи перестиглі огірки, потріскані чи надто соковиті помідори – це все одразу відкладали вбік, бо одна-дві зіпсовані овочі не здатні зіпсувати всю діжку.
Тут немає дрібниць. Усе, що потрапляє в розсіл, повинно бути добротним. Четверте – спеції і листя. Це не просто додаток для смаку, це природний консервант. Листя смородини, вишні, дуба, винограду, корінь і лист хрону не лише ароматизують розсіл, а й зберігають овочі міцними. Якщо забути про ці інгредієнти, то соління втратять свою справжню силу і традиційний смак. Кожна господиня може мати свій набір спецій, але базові – часник, кріп, хрін – повинні бути завжди. Важливо пам'ятати і про сам процес. Поспіх тут ворог. Не можна засолювати у спеку, бо тоді овочі підуть занадто швидко і зіпсуються. Краще дочекатися прохолоди наприкінці літа чи на початку осені, коли природа сама допомагає зберегти смак. Перші дні діжку треба потримати у теплі, щоб розсіл заграв, а тоді перенести у холодне місце. І тут важливим є регулярний догляд – зняти пінку, перевірити кружало, додати розсолу. Лінь у цій справі неприпустима. Є й типові помилки, яких слід уникати. Занадто мала кількість солі або використання неякісної води швидко призводять до гниття. Недостатнє притискання овочів гнітом може дати їм можливість спливати, а значить зіпсуватися. Надлишок спецій, особливо часнику чи перцю, робить смак надто різким і перебиває природний аромат огірків і помідорів. А головна помилка – це байдужість. Якщо господиня не приділила уваги діжці, не перевірила вчасно, то чекати доброго результату марно. У підсумку варто сказати, що діжкові соління – це не лише харч, а й символ господарності. Коли у хаті є хрумкий огірок із діжки та духмяний помідор у розсолі, то відразу видно – тут дбають про родину, тут не забувають традицій. Це той продукт, який і досі об'єднує за столом усіх, від старого до малого. А найважливіше, що в кожній діжці є не тільки овочі, а й частинка праці та любові господаря. Отож, хто хоче мати взимку смачний і корисний продукт, той повинен пам'ятати головне – чиста діжка, добра вода, правильна сіль, відбірні овочі і терпіння. І тоді результат обов'язково порадує і на святковому столі, і в будень. Діжкові огірки та помідори – це спадок, який варто берегти, бо саме в ньому мудрість предків, простота і сила українського села.